Гісоп лікарський, промисловий медонос. Це рожевий сорт. Зараз 35 градусів жари. Це не поливна ділянка. Ось іще якісь оси паразитичні, джмелі прилітають. Ось синій ісоп. Дуже активно відвідується бджолами, не дивлячись на таку спеку. Зараз період масового цвітіння, 21 серпня сьогодні. Це синій. Надзвичайно посухостійкий, на одному місці може 20 років рости. Це лікарська рослина, пряна, чайна, дуже корисна для всіх, комплексну дію має. Дуже запашна і красива, декоративна.